По-перше, добрий день. По-друге, хочу сказати, що дуже всі грали злагідно, виконали всю установку тренера на гру, дуже гарно відпрацювали в защиті. І потім отримали свої плоди. Вот і все.
Ні, я дуже задоволений. Хороша гра, хороша енергія. З самого перших хвилин хлопці почали грати від захисту, то, що ми хотіли побачити, відповідно, і граючи добре в захисті, і напад у нас получався також непогано. Тому я задоволений, як Влад сказав, що хлопці молодці, виконали практично всі установки, які ми розбирали перед грою. Практично все получалося. І відповідно, якщо все виходить в захисті, в нападі теж все виходить, і вже такі якісь складні м'ячики, все залітало, все забивалось, так що хлопці молодці. Дякую.
По-перше, хочеться вибачитись перед вболівальниками, усіма, хто дивився цю гру. Перед керівництвом, перед тренером також вибачитись. Повністю не виконали нічого з того, що домовлялись, провалили захист пік-н-ролу повністю, не впорались з транзішеном. Катастрофа. Будемо працювати, напевно, щось змінювати.
Нема що говорити, результат дуже поганий. Повністю провальна гра. Будемо розбирати, чому такий результат, і будемо вирішати, як рухатися далі.